Пошукаємо грибочків. Сприятливі умови є для цього. І дощик, і тепленько, і гримить грім на грозу, яка приносить благодать літню. Не вийшов грибочків. Зато є дуже гарна лісова поляна. Вся в траві зеленій. Дуби, які гарні. Це мій дубовий гай. Жаль, що не можу телефон передати запаху природи. Як все гарно пахне зеленою свіжою травичкою. І вже чути грибовий запах. От яка гарна густа травичка. Як гарно. Яка полянка красива лісова. Вся в траві. М? Тут пасуться дикі кози. Часто їх тут бачимо. Кабани тут сюди приходять за жолудями. Багато лісової звірини тут бігає. І лисички є. І кажуть, крись бачили люди недавно. Так, що це у нас таке є? О, вже якісь, вже якісь грибочки. І, але вони не їстивні. Ну, але вже скільки їх тут. От. Значить, скоро підуть білі грибочки. Краса.